Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Серія вибухів сталася на військовому аеродромі Бельбек біля Севастополя в окупованому Криму. Місцеві ЗМІ вже заявили, що всьому виною військовий літак, який викотився за злітно-посадкову смугу та загорівся. Про це повідомляє МЕШ. Місцева влада заявляє, що літак спалахнув під час посадки, потім здетонували боєприпаси. Також повідомляють, що обійшлося без жертв. Губернатор Севастополя Михайло Развожаєв назвав подію позаштатною ситуацією. Наразі на місці працюють пожежні розрахунки. Раніше кримські пабліки писали, що нібито над аеродромом було збито український Б П Л А. Нагадуємо, це не перша позаштатна ситуація на військовому аеродромі Бельбек у Криму. вісімнадцятого серпня Развожаєв також заявив, що над аеродромом було нібито збито безпілотний літальний апарат і обійшлося без жертв. А двадцятого вересня у кримських пабліках писали про те, що чули цілу серію вибухів, наголошуючи, що так голосно ще не було. Окупаційна влада Криму так і не прокоментувала, що це були за звуки, які так налякали кримчан. Українська сторона також не дала коментарів. Варто пригадати, що у аеропорту Бельбек розміщена головна база російських окупантів, адже Росія ще у дві тисячі чотирнадцятому році окупувала аеропорт. З того часу аеропорт перестав приймати цивільні літаки. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!